Шановні наші вчителі Чернещинського Н В К.
Шановні жінки!
Хандій Раїса Миколаївна.
Маренич Тетяна Іванівна.
Сало Олена Євгенівна.
Буднік Тетяна Гаврилівна.
Сачова Вікторія Миколаївна.
Серп'якова Ольга Станіславівна.
Богомолова Тетяна Миколаївна.
Гомон Юлія Анатоліївна.
Бурлачка Світлана Сергіївна.
Вінник Тетяна Олексіївна.
Курганова Наталія Валерівна.
Шмирьова Тетяна Володимирівна.
Купріянова Олеся Юрівна.
Максименко Лілія Андріївна.
Конова Галина Олександрівна.
Волохай Наталія Вікторівна.
Северин Віта Миколаївна.
Ми щиро вітаємо вас з первим весняним святом, свято весни, восьме березня.
Прийміть від нас ці найщиріші й теплі слова.
Ти бігла, мила й безтурботна, за руку з вітром ви взялись.
Ти юна і смілива, до сонця тягнешся увись.
І чуєш голос рідний, милий, доню, посміхнись.
А ось вже з тобою поряд той, хто зі снів прийшов колись.
Ви разом в щасті і у горі, кохана, посміхнись.
І зовсім скоро за півмиті ти вже в сяйві дитячих лиць.
До тебе тягнуть рученята, мамо, посміхнись.
То все вона, доля жіноча, привід для радості є скрізь.
Лиш підійми до неба очі і просто посміхнись.
Жінка щаслива сім'єю тим, що вона є кохана.
Тим, що в родині із нею сонце встає вранці рано.
Жінка щаслива в коханні і у дитячій любові.
Адже без цього є марні будні й святкові години.
Жінка щаслива душею тим, що вона берегиня.
Серце жіноче безмежне, сповнене ласки й терпіння.
Жінка щаслива і люба навіть в рутинності справ.
Лише коли її іменем хтось мрію свою назвав.